Доброго дня. Сьогодні у нас в гостях Ангеліна. Ангеліна у нас масажист-реабілітолог з семирічним досвідом. Ангеліно, розкажіть, будь ласка, чи пов'язана осанка з зміщенням щелеп та порушенням прикусу?
Вот так от. Так, Ярославе, дійсно, це правда. Нашу шию контролює 19 м'язів. І дійсно це так, тому що перенапруження цих м'язів приводить до того, що виходить зміщення нижньощелепного суглобу.
Які перші признаки того, що у людини є якась дисфункція?
Це дуже легко перевірити. Саме як? Ви підходите до дзеркала та умовно ділите своє обличчя на дві частини. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо ліву та праву частину. І ми бачимо те, що зліва більше перенапружений якраз таки жувальний м'яз щелепи.
Перенапруження однієї сторони, це якщо ви жуєте на одну сторону, призводить до того, що у вас буде асиметрія та перенапруження м'язів.
То що ж потрібно робити? Перестаньте жувати на одну сторону, жуйте на обидві. Друге, перестаньте спати на одному боці. І третє, слідкуйте за своєю осанкою, і все буде добре.
Не тільки дисфункція м'язева та осанка веде за собою зміну в прикусі, але й зміна прикусу веде до того, що у вас змінюється осанка. Тому слідкуйте за прикусом, відвідуйте стоматолога, PremiumDent завжди з вами.